Вітаю, шановні учні! Сьогодні працюємо за темою «Експериментальні та теоретичні методи досліджень законів природи, правила безпеки під час експериментів та досліджень у фізичному кабінеті». Прошу записати тему уроку. Ще п'ятнадцять століть тому Арістотель висловив цікаву думку: пізнання починається з подиву. Подумайте, що таке пізнання, а що таке знання, а що таке наука? Що між ними спільного? Дійсно, знання – це розуміння інформації, пізнання – це процес набуття знань, а наука – це спеціальна діяльність людини для отримання нових знань. Тож поринемо в світ науки фізика. Під час уроків фізики ми часто виконуємо дослідження. Що ж таке фізичне дослідження? Прошу записати визначення в зошит. Фізичним дослідженням називають цілеспрямоване отримання нових знань про фізичні тіла або явища. Під час фізичних досліджень ми часто виконуємо експеримент. Це дослідження фізичного явища в умовах, що перебувають під контролем науковця, яке супроводжується вимірянням. Найпростіший вид експериментального дослідження – це лабораторні роботи. Ознайомимося з етапами наукового дослідження.
Наукове дослідження та його етапи. Пізнавальна діяльність – це діяльність, спрямована на пізнання навколишнього світу та самого себе в цьому світі. Пізнавальну діяльність, результатом якої є набуття нових знань, називають науковим дослідженням. Воно здійснюється в чотири етапи. В першому етапі завдяки життєвому досвіду, спостереженням, науковець накопичує факти, які потребують пояснення. Потім він ставить запитання, які допоможуть зрозуміти факти. На другому етапі науковець шукає відповіді на поставлені запитання в наукових джерелах. Якщо відповідей не знайдено, науковець формулює гіпотезу. Гіпотеза – це наукове припущення, висловлене для відповіді на сформульоване запитання та пояснення сукупності накопичених фактів. На третьому етапі вчений проводить експеримент. Експеримент – це метод наукового дослідження, за допомогою якого науковець перевіряє гіпотезу і робить висновок про її підтвердження або спростування.
Якщо гіпотеза підтвердилася, на четвертому етапі вчений створює теорію. Теорія – це наукові знання, що дозволяють відповісти на поставлені запитання та пояснити накопичені факти. Якщо гіпотеза виявилася некоректною, вчений висуває нову гіпотезу та з метою її перевірки знову проводить експеримент.
Що ж, планую нам пройти шляхом наукового дослідження.
Науковий
Етап перший. Спостереження та накопичення фактів. Постановка запитань. Факт. Якщо з Пізанської вежі кинути різні тіла, то вони впадуть на землю майже одночасно. Запитання. Що заважає тілам упасти одночасно? Переходимо до другого етапу – пошук відповідей на запитання, а саме формулюємо гіпотезу. Гіпотеза – це якась думка, ідея, яка може бути поясненням або відповіддю на запитання. Нашу гіпотезу формулюємо так. Можливо, на швидкість падіння тіл впливає повітря. Перевіримо її за допомогою експерименту. Переходимо до третього етапу. У великій кімнаті до стелі кріпимо тіла різної маси та форми і відпускаємо. Як бачимо, тіла рухаються несинхронно і падають на землю неодночасно. Згідно нашої гіпотези, причина в тому, що їм заважає повітря. Тож повторимо експеримент в безповітряному просторі. Для цього потрібно з кімнати відкачати повітря. Як бачите, двері зачиняються, повітря відкачується, тіла готуються до запуску. Що ж, починаємо. Бачимо цю красу. Тіла рухаються синхронно, тепер ніщо не заважає їм рухатись так. Цей рух називають вільним падінням. На них зараз діє лише притяжіння Землі. І на землю вони падають одночасно. Тож наша гіпотеза підтверджена, і ми можемо перейти до четвертого етапу.
Побудова теорії, тобто нові знання, які ми з вами отримали, виконуючи фізичне дослідження. Всі тіла падають на землю одночасно, якщо на них діє лише її притяжіння. Пригадайте, що робити науковцю, якщо експеримент не підтвердив гіпотезу? Правильно, потрібно повернутися в початок і пройти всі етапи наукового дослідження. Робимо це до тих пір, поки експеримент не підтвердить гіпотезу. Хочу познайомити вас з англійським фізиком Майклом Фарадеєм. Його вважають королем експериментів. За своє життя він підготував і провів близько тридцяти тисяч експериментів, десять з яких він виконав для підтвердження своєї гіпотези про те, що магнітне і електричне поля взаємопов'язані. На це у нього пішло десять років життя, ви тільки собі уявіть. Тож експеримент не завжди триває сорок п'ять хвилин, як у учнів в школі. Не завжди експеримент потрібен. Існують теоретичні методи дослідження. Так, за допомогою математичних формул, перетворень, графіків можна теж здійснити наукове дослідження. Наприклад, український фізик Юрій Васильович Кондратюк теоретично розрахував найвигіднішу трасу космічного польоту на місяць, завдяки якій людина вперше вступила на його поверхню. Так, двадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року американський астронавт Ніл Армстронг першим із землян ступив на поверхню місяця. Потрібно пам'ятати, що під час експериментів та лабораторних робіт ми обов'язково дотримуємось правил техніки безпеки, познайомимось з ними. Перш ніж приступити до роботи, обов'язково вивчаємо інструкцію, з'ясовуємо порядок наших дій. Звільняємо робоче місце від непотрібних речей, розташовуємо обладнання в тому порядку, як вказав вчитель. Перевіряємо наявність та надійність кріплень приладів, обладнання, яке використовується в роботі. Переставляти обладнання можна лише з дозволу вчителя. Виконується лише те завдання, що передбачено роботою. Починаємо виконувати завдання тільки тоді, коли дозволив вчитель.
Обережно поводимось з скляним обладнанням. Припиняємо роботу, якщо виявили несправність приладу, і повідомляємо вчителя або лаборанта. Не намагаємося самостійно усунути неполадки в роботі приладів. В разі поганого самопочуття або травмування повідомляємо вчителя. Після завершення лабораторної роботи прибираємо робоче місце. Виходимо з кабінету і з дозволу вчителя спокійно, не штовхаючи інших. А тепер перевірте себе, чи засвоїли ви ці правила. Зараз з'являтимуться твердження, а вам потрібно поставити позначку плюс, якщо ви погоджуєтеся, і мінус, якщо вважаєте твердження неправильним. Перше. Розташувати на робочому місці прилади і матеріали обладнання можна будь-як. Два. Не слід намагатися самостійно усувати неполадки в роботі приладів. Три. Починати виконувати завдання можна тільки з дозволу сусіда по парті. Чотири. Переставляти обладнання можна тільки з дозволу вчителя. П'ять. Не слід припиняти роботу під час мимовільного відключення приладів. Шість. Виходити з кабінету після дзвоника можна лише з дозволу вчителя, спокійно, не штовхаючи інших. Завершуємо і перевіряємо себе. Переконана, ви дали правильні відповіді і заслуговуєте на цього смайлика. Якщо ж були помилки, прошу перейти за ку ар-кодом, переглянути відео про правила безпеки в кабінеті фізики і виконати завдання ще раз. Не засмучуйтесь, якщо помилилися. Це абсолютно нормально. Ми вчимося. Що ж, сьогодні на уроці ми з вами познайомилися з тим, який шлях проходять науковці і науковиці. Існує чотири етапи наукового дослідження: спостереження, гіпотеза, експеримент та побудова теорії. Результатом будь-якого наукового дослідження є отримання нових знань. Так, в тисяча дев'ятсот першому році вперше було присуджено Нобелівську премію з фізики. Лауреатом цієї премії став Вільгельм Рентген за відкриття випромінювання, яке потім назвали рентгенівським, і воно на сьогодні дає нам можливість робити ось такі рентгенівські знімки.
Якщо ви мрієте отримати Нобелівську премію, хочете займатися наукою, не чекайте, починайте уже зараз. Тому пропоную виконати таке завдання. Подумайте, в якому випадку вчені виконали експериментальне дослідження, а в якому теоретичне. Свою відповідь обґрунтуйте письмово. Завдання полягає в наступному. Щоб зменшити шкідливий вплив вихлопних газів на довкілля, вчені здійснили певні розрахунки та запропонували нову схему подачі палива для двигуна автомобіля. Щоб дізнатися, якою при цьому буде тяга двигуна, цю схему випробували на спеціальному стенді. А другим завданням я пропоную вам здійснити наукове дослідження, так, як ми робили з вами разом на уроці. Факт. Зріст людини зранку більше, ніж увечері. Пропоную вам дослідити це явище. В зошит записати результати своїх досліджень. Переконана, у вас все вийде. Успіхів! Дякую за увагу!